Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, часом іконописці, зображуючи Благовіщення Пресвятої Богородиці, люблять малювати на іконі не тільки образи самої Пречистої Діви і Архангела Гавриїла, який сповіщає їй добру звістку, Євангеліє, але і промінь світла, який пробивається з-за хмар і падає на Марію. Так вони символізують ласку Духа Святого, яка сходить на Пречисту Діву в цей день і стає початком воплочення Божого Слова, другої особи Пресвятої Тройці, Ісуса Христа. Але разом із тим, цей сонячний промінь на іконі нагадує нам і про саму символіку свята. Свята, яке так розриває нібито промінь хмари, дещо смутну атмосферу Великого посту. Свято не руйнує її і не скасовує постових богослужінь. Ми бачили, як навіть сьогодні на святковому богослужінні чулися постові мотиви, і незвичайна така літургія починалася із вечірні, із першої частини вечірні, яка іде до читання паремій, уривків зі Старого Завіту. Цей день допомагає нам відчути, яким може бути свято – світлим, радісним і водночас позбавленим тих атрибутів, які ми завжди вкладаємо у свої світські святкові дні, не надаючи тим самим їм глибшого сенсу. Коли свято у нас ототожнюється із відпочинком, щедрою їжею, веселощами, дуже часто штучними, несправжніми, із, на жаль, непомірною часом випивкою. Цього нічого немає у святі Благовіщення. І водночас воно дарує нам ту атмосферу свята, якої позбавленими були штучно вигадані комуністами сьоме листопада, чи восьме березня, чи перше травня. Воно дає нам радість присутності Бога, те, що і відрізняє святковий день від буднів.
Власне кажучи, свято нам потрібне, щоб відчути, що у будні Бог не залишає нас, але саме у свято Його присутність стає особливо яскравою, помітною. Вона, як той промінь, осяває нам цей клаптик нашого життя, допомагаючи і далі простувати через життя сміливо і впевнено, знаючи про цю постійну радість, радість присутності у творінні Творця. І ще одну символіку має цей промінь на іконі. Він нагадує нам про ту темряву, яка оповивала світ під час приходу в нього Спасителя в день Благовіщення. Світ імперій оповив собою Середземномор'я, його називали вже навіть, саме Середземне море називали вже навіть внутрішнім морем, бо Римська імперія оточувала його зусебіч. Перська імперія підкоряла собі схід, і здавалося, що в світі немає нічого, щоб турбувало людину, ніж потужні володарі світу, нові нові податки, боротьба за владу між претендентами на успадкування влади кесаря і все те інше, що пов'язується і нами сьогодні із брудною світською політикою. І ось у далекому закутку цього світу, в не так давно захопленому римлянами Галилейському узбережжі, місцевості неподалік від озера Кинерет, в місті, яке навіть самі мешканці Галилеї, загалом не наділені великим авторитетом на Близькому Сході, розглядали з гір, зневажливо, згорда. Пізніше ми почуємо, що може бути доброго в Назареті. Саме в цьому місті з'являється раптом та унікальна для світу діва, праведність якої нікому не була помітною, може, знали про неї кілька чоловік найближче до неї, яка зуміла на цьому загальному тлі безнадії зберегти міцну і непохитну віру, яка зуміла зберегти чистоту і навіть супереч звичаям Палестини того часу присягнула Богові берегти цю чистоту до смерті. Саме це унікальне для світу сполучення чистоти внутрішнього життя і чистоти вчинків вони і відкрили простір для проходження у наш світ благодаті Святого Духа, від якої і зачинається Спаситель світу.
Ми дуже часто нарікаємо на свою самотність у оточенні войовничої нехристиянської цивілізації. Нас так лякає часом те, що називають психологією юрби, яка формує свої виміри цінностей, яка відштовхує нас від євангельських цінностей у світ, де насамперед важливими є сила, багатство, влада, зв'язки, місце в суспільній ієрархії. І здається безнадійним зберігати посеред цього брудного моря світських захоплень християнську праведність. Це здається чимось аномальним у ліберальній цивілізації. І ось ніби навмисне перед читанням Євангелія сьогодні, відповідно до календаря вже іншого, постового, ми чули першою розповідь про зустріч із ангелом Авраама. Ангел йшов, щоб зруйнувати Содом, але якби навіть десять праведників лишилося у тому місті, він готовий був помилувати його. Бог змилосердився б над грішним містом, багатотисячним містом, про яке зараз нагадує тільки Мертве море, якби в ньому було десять праведників. На Афоні люблять розповідати свою версію того, чому попри всі гріхи світ зберігається і зараз. Там вважають, що чиниться це завдяки тому, що десь є в світі принаймні дванадцятеро праведників, які моляться за цей світ. В той же час у світі ми знаємо про одну єдину, але певну праведну душу, про пречисту Діву. І не тільки завдяки їй зберігся цей світ, але він зумів прийняти свого Спасителя і відкрити собі всьому людству шлях повернення до вічного життя. Тож, коли нам стає важко, коли нас починають переслідувати комплекси меншовартості, коли безнадійним здається змагання Христової віри із звичаями цього світу, пригадаймо і ту дорогу ангела, на якій він зустрівся з Авраамом, і пригадуємо завжди пречисту Діву, яка для нас усіх, для кожного з нас повертає певність і надію. Певність у нашій потрібності, у необхідності кожного з нас, християн, для цього світу, який так вперто тікає зі шляху спасіння.
І в необхідності для нас тієї, кого назвуть згодом Одигитрією, тієї, що показує дорогу, дорогу до спасіння у мужності бути чистою, в мужності праведності, якої і сьогодні, як дві тисячі років тому, можливо, найбільше потребує наш світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!